Слава Україні! Слава героям! Сьогодні двадцять друге січня, шістсот дев'яносто восьмий день вторгнення Росії в Україну. Протягом тижня ворог продовжував атакувати мирне населення. Обстрілів майже щодня зазнавали Очаківська та Куцурубська громади Миколаївщини. Загиблих немає. Дякую кожному воїну, що боронить нашу землю. Вічна та світла пам'ять полеглим захисникам. Наша громада попрощалася з земляком Олексієм Артюхом. Старший сержант загинув у бою в Донецькій області. Він певний час вважався зниклим безвісті. Щирі співчуття рідним і близьким. Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Персонал забезпечує надійну експлуатацію обладнання енергоблоків та гідроагрегатів. У дві тисячі двадцять четвертому році ми продовжимо свою співпрацю з Паризьким центром ВАО АЕС. Будуть виконуватись програми та рішення керівних органів асоціації. Плануємо брати участь у партнерських перевірках та місіях підтримки, які організовують міжнародні експерти. Членство в ВАО дає змогу обмінюватись досвідом з безпеки та надійності атомної електростанції, підвищувати професійний та технічний рівень працівників. У поточному році продовжиться наша ефективна взаємодія з містом щодо оздоровлення фінансово-господарської діяльності комунального підприємства, теплопостачання та водоканалізаційне господарство. Узгоджені дії мають вже результати. Санація йде згідно з графіком. Підприємство почало розраховуватись з заборгованістю з кредиторами. Ми постійно обговорюємо поточний стан справ і готові допомагати задля налагодження беззбиткової роботи підприємства в інтересах громади. Хочу привітати сьогодні всіх з знаковим державним святом – Днем Соборності України. Це свято нашої єдності, неподільності наших земель. Окупація рашистів недовгочасна, тому зберігаймо силу духу та оптимізм. Пишаємось своєю історією та народом. Віримо в майбутнє рідної країни і працюємо на перемогу. Слава Україні! Слава її захисникам!